Важливість нарощування критичної маси українськості в Україні взагалі, на Донеччині зокрема, можна проілюструвати таким прикладом, так, що одна справа, коли ти заходиш в якийсь магазинчик, де сидить манкуртка від третьому покоління, навколо неї все москвороти, вивіска москвороти, цінники москвороті, вона спілкується москворотістю, москворотою, так, московицькою, і ти їй кажеш: спілкуйтеся зі мною українською, згідно чинного законодавства. І вона, ґрунтуючись на цьому всьому змосковщеному своєму середовищі і своїх змосковщених півтора мозкових клітинках, вона тобі починає блювати агресивно про братські народи. Так? І на противагу тому, коли згідно і завдяки нашій з вами важливій роботі до неї прийшла держава, зробила приписи, натягнула на жменю грошей, вона власними руцями, так, оцими своїми манкуртськими ручками, позривала все москвороти, вичистила до найменших наліпочок, так, на цінниках, поприбирала пальчиками своїми, своїм бюджетиком купила українську рекламу, вивіски, оце все, сплатила, так, відчула український національний стрижень в своєму змосковщеному єстві. І потім ти приходиш туди і кажеш: обслуговуйте мене українською, то вона втомиться. Вона втомиться щось тобі блювати. Тим паче агресивно. Московицькою. Чому? Тому що манкурти, малороси та інший антиукраїнський гній розуміють тільки силу, тільки наступ, тільки глибокі проникнення міцного національного духу, який забезпечується, зокрема, в такий спосіб. Він, власне, забезпечується в усі способи. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Декому можуть здаватися замалими там дії з мовної деокупації, і хтось там, хто не бачить далі кінчика власного носу, він не в змозі відрізнити, так, як то кажуть, божий дар від яєшні, і побачити суцільність, як соборність України, так і суцільність, і сукупність і взаємозв'язок інтересів української нації в абсолютно всьому колі подій, який в Україні коїться. На всіх планах, всі ми взаємопов'язані, на всіх нас ведеться атака московитами. От. І коли вам кажуть: ой, ви там написали скаргу, це нічого не змінить, Донбас з Московщини, все одно там все там винищать, там манкурти домінують. Болт на рило. Оці безхребетні, без адекватного гормонально не знати хто громадяни, так, вони роблять все, аби вас демотивувати. Поза залежності від того, чи вони це роблять навмисно, чи просто їхні півтори мозкові клітинки не в змозі осягнути більш-менш, хай не повної картини подій, проте нормального її шматка. Повторюся, все не буває за малих перемог. Все, що ми робимо, ми робимо або на користь української нації, або на її шкоду. За малих перемог не буває. Кожна ваша дія, кожне ваше звернення, кожне ваше домагання видушувати московицьке і москвороти з публічного простору України, української переможної багатої України, воно це служить, є плюсом для української нації. Все інше є мінусом. Коротко і зрозуміло, хто не з нами, той проти нас. І в українській Україні ми є сила. Хто ми? Ми український нарід і ми українська нація як найдієвіша, найактивніша, найсвідоміша, найбільш потужна частина цього народу. Працюємо, перемагаємо, інвестуємо у дієвих українців. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.